Привіт! Я дуже рада, що ти знайшла та присвячуєш ці хвилини саме собі. Це твій час, час піклування, любові та внутрішнього спокою. Сідай зручно, заплющи очі, зроби кілька повільних, глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним видихом розслаблюється твоє тіло. І з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм. Уяви, як тепле світло, м'яке і лагідне, опускається згори, проходить через твою маківку, м'яко наповнює твою голову, шию, груди, живіт, розливається теплом по руках та ногах. Все твоє тіло огортає світла, спокійна енергія. Ти вдихаєш спокій та видихаєш напругу. І в цьому стані тиші з'являється ясність. Ти знаєш, ти сама обираєш свої думки. І ці думки формують твій настрій, стан тіла, твою реальність. Ти сама твориш своє життя з того, про що ти думаєш кожного дня. Погані, важкі думки, вони виснажують, вони крадуть твою енергію. Але ти вже це знаєш та можеш обирати інакше.
З цього моменту ти свідомо вибираєш, які думки запрошувати у свою свідомість. Ти дозволяєш собі обирати думки, які підтримують, надихають, дають тобі ресурс. Згадай, про що ти думала вчора. Чи хочеш, щоб ці думки створювали твоє завтрашнє життя? Якщо так, це прекрасно. А якщо ні, у тебе завжди є вибір. Скажи собі: я обираю думки, які відображають мої справжні бажання. Я обираю емоції, які живлять мене. Я з любов'ю ставлюсь до себе та до світу навколо. А тепер уяви те, до чого ти прагнеш. Яке життя ти хочеш створити? Які стосунки хочеш мати? Яку роботу? Які емоції? Побач це все і уяви. Дозволь собі відчути це, як ніби це вже сталося. Відчуй, як хвиля радості, вдячності і щастя розливається по твоєму тілу. Твої мрії – це енергія, яку ти сама можеш викликати просто зараз. І ці емоції – це твій магніт. Чим більше ти їх відчуваєш, тим більше вони стають реальними.
Запиши свої мрії пізніше на папері і обіцяй собі: я щодня, хоча б кілька хвилин, буду згадувати про те, чого я прагну, і дозволяти собі відчувати це емоційно, по-справжньому. І пам'ятай, чим більше світла в твоїх думках, тим менше простору для темряви. Я дякую тобі, що ти подарувала ці хвилини собі. Повертайся до цього стану ще завтра та післязавтра. А якщо ти будеш робити цю практику тридцять днів, це стане твоєю звичкою. Пам'ятай, ти сама творець свого стану, ти творець свого життя.